Так, прийшли банкноти, які відправляв на ге-, на грейд з гарними номерами. От такі от оцінки. Можливо, хтось е, здивований. До речі, я здивований, чому тут немає Excellent папір. Хм, цікаво. І на розіграш у нас було. Так, зараз дійдемо. На розіграш було. Хто відгадає, якою е, цифрою оцінять цю банкноту, перший, той отримає подарунок ювілейну банкноту. Отже, у нас цифра шістдесят шість. Е, хто перший написав, напишіть мені на електронну пошту і отримайте свій приз. Дякую за увагу, заходьте ще.